Intrusion, and they're firing flares at the enemy to mark their position. This is also the signal for the quick reaction force to start mobilizing. You'll see them next to the fighting vehicle getting ready uh, and mounting, ready to intervene.
They need to be able to film this way. This way is what you want to see.
To your side, you can see that the mortar platoon is currently moving into their firing position, preparing to return fire, which they'll start doing uh, immediately.
Тобто просто питання в іншому складає те, що в середовищі дій повстанців, терористів чітко визначеної тактики просто не існує.
You'll also notice that some personnel have moved along.
І в багатьох випадках інколи рішення командира підрозділу, яке може суперечити всім тактика, воно може бути правильним рішенням. Тому ми не вчимо якоїсь певно визначеної тактики, ми вчимо просто загальним принципом захисту військ. Тобто є загальні поради, які можна використати практично в, в реальному полі, і це дасть можливість військовослужбовцю вижити.
You'll also notice that some personnel have moved along the uh, protection wall to start laying a small arms fire at the enemy to stop them.
Ці завдання проводяться в таких схожих на реальні умови. Це все проводиться для того, щоб навчити, як підтримувати, як організовувати роботу.
And moving into position.
If there's any questions, feel free to ask.
Заняття побудовані таким чином, вони проходять на протязі шести робочих днів. На протязі одного робочого дня відпрацьовує навчальні питання одна рота. Рота розподіляється на чотири взвода. Кожен взвод працює на окремому навчальному місці. Тобто є два, одне навчальне місце – це теоретична фаза занять, яка, де проводиться презентація загальна. Друге навчальне місце – це є фаза показу, де показуються різні типи саморобних вибухових пристроїв, їхні компоненти. Третя фаза – це є місце, де відпрацьовується навчальне питання з тактики, як правильно протидіяти, тобто пошукові операції. Підрозділ повинен правильно діяти в патрулі, тобто якщо є висока загроза застосування саморобних вибухових пристроїв, вони повинні вміти використовувати певні тактичні прийоми, які дадуть їм можливість, скажімо так, вижити. І четверте навчальне місце – це є лінія, де безпосередньо проводиться закладка різних типів саморобних вибухових пристроїв. Відповідно, слухачі вони вивчають, як їх правильно ідентифікувати, які є ознаки того, що вони там знаходяться, відповідно, що потрібно робити після того, як їх знайшли. На виході цих занять до обіду вони повинні вміти вже практично застосовувати певні тактичні прийоми, які відповідно відпрацьовуються після обіду.
Ми знайомимо і навчаємо наших учасників, як проводити завдання тут, як спілкуватися, між, як проводити зв'язок між різними частинами, і також ми їх вчимо правилам користування зі зброєю відповідно до стандартів, які є затвердженими.
Будь ласка, ми знаходимося на другій навчальній ділянці, де зараз е, інструктори Збройних сил Республіки Молдова та Сполучених Штатів Америки покажуть вам, як організовується заняття з миротворцями на тему штурм та обшук будівлі.
Ladies and gentlemen, welcome. This is the cordon and search lane. Demonstration purposes, the inner cordon is located area. They will be moving tactically, unseen location.
В справжніх умовах життєвих вони би рухалися би в прихованих територіях, тобто приховано, не так явно, як зараз це відбувається.
A critical task of the inner cordon is to prevent any enemy from escaping the objective, as well as suppress the building.
Заняття після обіду побудовані таким чином: кожен підрозділ виходить на маршрут руху патруля, тобто відпрацьовані маршрути руху, де знаходяться інструктора Збройних сил Канади, відповідно, вони цей патруль ведуть. Тобто кожен підрозділ, він поступово, послідовно проходить кожен з тих, кожен з тих навчальних місць, і на виході на закінчення дня, тобто вони повинні практично вміти відпрацювати ті навчальні питання. Ну, в будь-якому випадку ми стараємося це робити, ну, максимально наближено до реальних умов.
Каждый командир берет свой взвод и идет на свои позиции.
Живемо в палатках, харчуємось,
Ну, що, ну, наприклад, ми молода для нас, що ну, ми більше приділяють вільного часу, яким.
ранок харчуємось в їдальні, вечеря в їдальні, вдень сухпайки.
Ну, зараз на сході, ну, наприклад, розміновання правильної місцевості, перечислення навіть будинку любого, де сидять же ті сепаратисти, вояки з Росії.
На сході, як ви думаєте?
Ну, це дуже зараз допомагає.
Чи, в принципі, готові після навчань рушити на схід, чи, чи, чи щось вам таке натякали і.
Ні, ну, ми курсанти, нам сказали ні, але ми завжди готові допомогти нашій батьківщині.
Розгрузки, нож, ну і система Майлз, по якій ми один одного, як виходить, стріляємо. Якщо вбивають людину, то одразу неї оцей датчик спрацьовує, починає піщати. Тоді ми знаємо, чи ти живий, чи ти мертвий. Тобто вдосконалюються навички самі солдати. Ну, ми були групою прикриття, ми як стояли за, були на вказані позиції, а одна група маневрена зробила штурм здання. Тобто ми їх прикривали вогнем.
У мене найпотужніша зброя в, в взводі.
Е, то все по-різному, дуже відрізняється. Ну,
Тому для мене, ну, дуже важливо бути най...
е, ну, у нас, наприклад, не було такого, на що, е, на цьому навчальному місці, на що захоплення будинку.
до останнього моменту бути найскритнішим
Е,
Ви вже застосовували тут на навчаннях цю зброю?
противником. Так, звісно.
Руш!